Усім привіт! Сьогодні у нас гость це Євген Важкий, моргідж-спеціаліст і страховий агент з Манітоби, тому що у нас дуже гарна новина. Новина про те, що українцям роз'яснили можливість купівлі нерухомості одразу по приїзду за програмою CUAET. Наразі ми зараз це з ним проговоримо і дамо деякі поради, просто покажемо, де це можна знайти, щоб зрозуміти, як все це може тепер для вас працювати. Привіт, Євген.
Да, привіт, Дмитро. Доброго вечора, друзі. Я радий вас всіх вітати. Я впевнений, що багато з вас вже бачили або чули, або читали. Але на всяк випадок давайте ще раз проговоримо для того, щоб а, все було остаточно зрозуміло, щоб розставити всі крапки над «і», як кажуть. Чому, а, власне, ми про це сьогодні говоримо і чому це не було зрозуміло з самого початку.
Але що саме цікаво, як це може вплинути і як це може допомогти українцям придбати житло. Бо ми це багато разів обговорювали. У нас є на каналі відео про те, як повний там курс. Але якщо ти проведеш паралелі і скажеш, які зараз опції для українців, які приїхали, і що може, буде супер.
Мгм.
Бо деякі люди просто перший раз нас бачать.
Так, звичайно. Я хотів би спочатку дати трошки предісторії і, власне, розкрити це питання, яке є безпосереднім приводом для нас сьогодні зустрітись, а потім ми поговоримо про те, які це відкриває перед нами перспективи і що з цим можна робити в майбутньому. Багато з вас, мабуть, чули, знали, що з першого січня в Канаді був введений дворічний бан, тобто заборона на купівлю житлової нерухомості для іноземців. Цей закон мав декілька виключень. Серед виключень були люди, які мають work permit, серед виключень були люди, які покинули країни, які були кризовими, і в Канаді знаходяться з гуманітарних застережень. І начебто от за буквою закону, українці, які приїхали за програмою CUAET в Канаду, вони якраз підпадають повністю під це виключення. Але насправді в реальному житті, коли ми починали спілкуватися з банками, з кредитними спілками, навіть C M H C, Canadian Mortgage House Corporation, вони не мали відповіді, вони казали, що ми не знаємо насправді, чи будуть це розповсюджуватися на українців чи ні. Давайте, може, будемо пробувати, або давайте, може, трошки почекаємо. Тобто ніде у нас не було сто відсотків підтверджено, що це стосувалося саме українців. І в чому тут була така неприємна особливість, що згідно цього закону нового, кожен, хто намагається купити або кожен, хто намагається допомогти іншій людині придбати це житло в порушення цього закону, був під загрозою штрафу десять тисяч доларів і анулювання ліцензії, відповідно, ріелторської або моргідж-брокера, або хтось ще щось. Тому ми всі оказались в такій сірій зоні і вимушені були чекати, якщо буде якесь роз'яснення.
І я ще хотів додати, що насправді ми зверталися до адвокатів, ми зверталися в інші провінції, ми чули, що деякі адвокати окей з цим, і вони дають пораду, що українці виключені з цього списку. Я дзвонив адвокатам в Онтаріо, дзвонив адвокатам в Альберту, запитував, чи можуть вони допомогти. В українській діаспорі запитував. Справді було багато суперечливої інформації, яка, в принципі, не давала нам зрозуміти, що українці виключені з цього списку, хоча все казало про те, що вони будуть виключені. І раніше, як і зараз, закон працює так, що спочатку виникає якась потреба, надалі ми чекаємо два тижні тире два місяці, і далі якось це все прояснюється. Ось пройшло два місяці, і, в принципі, прийшло прояснення, яке є на сайті, яке, яке ми зараз покажемо. І я хотів запитати, ось, а які тепер варіанти є для українців? Ось, припустимо, люди приїхали, припустимо, вони приїхали ще в тому році, але в цьому році вже був бан, вони, вони зараз десь проживають, мабуть, в ренті. Які зараз варіанти, що треба зараз робити і можна зробити? Наприклад, якщо людина все-таки хоче купити житло, а не хоче рентувати.
Так, звичайно, тепер у наших клієнтів немає ніяких юридичних обмежень, руки повністю розв'язані, ми можемо купувати житло. Які є програми, які можуть допомогти на першому етапі? Ну, яка, яка проблема, перш за все, у тих людей, які тільки приїхали недавно в Канаду, то що вони приїхали в Канаду не так давно. Так? Тобто вони ще не мають цієї історії перебування в Канаді, вони не мають кредитної історії, вони не мають історії страхової. А ці всі речі, які тут в канадському суспільстві, вони досить високо цінуються, які необхідні для того, щоб повноцінно користуватись кредитним ресурсом. Ми знаємо, що Канада – це країна мігрантів, і було створено дуже багато таких механізмів, які допомагають людям, які тільки приїхали, все ж таки інтегрувати суспільство і отримати свою частку канадської мрії. Наприклад, програма New to Canada – це те, що безпосередньо дотично до теми нашого сьогоднішньої розмови. Якщо людина ще не має достатньої кредитної історії, якщо людина ще не має тої роботи своєї мрії, яка дасть можливість показати офіційний дохід, який буде достатній для отримання моргіджа, все одно у людини є можливість вже прямо зараз придбати безпосередньо житло в свою власність. І єдина умова для цього – це мати достатньо down payment, тобто достатній перший внесок. А звичайно, в залежності від е, конкретного банку, це двадцять п'ять-тридцять п'ять відсотків від суми. То ті люди, які мають ці кошти, вони в принципі можуть прямо зараз купувати, ну, будь-що, незважаючи на свою ситуацію з працевлаштуванням і на всі інші фактори. А якщо нема достатнього down payment у, то є інші програми, є інші можливості. Ну, про це можна розмовляти. Тобто це тема насправді для, можливо, більш розлогої бесіди. Можливо, я думаю, що гарна ідея зробити найближчим майбутнім вебінар, де ми могли б зібрати людей, які приїхали з України в Канаду по програмі CUAET. Почати може з самого початку, так, як влаштований ринок, як це працює, які є самі найпростіші такі ази mortgage сторони і ази, може, якісь з твого боку, як Realtor, як правильно себе підготувати і як не зробити помилок от на цих перших своїх кроках в Канаді.
Питання таке розповсюджене. У мене відкрита віза CUAET на три роки, а mortgage я беру на двадцять три роки, умовно. Як це впливає?
Воно не впливає безпосередньо, тобто для банка не існує обмежень. Дуже багато людей є в Канаді, які Поки не було цього бану, навіть зараз баном це дозволяється. Люди, які знаходяться на work permit, навіть на study permit, вони, в принципі, можуть купувати житло. І для банка вони на рівних правах знаходяться з усіма іншими канадійцями. І це не буде вирішальним фактором, це не буде якимсь чином затягувати розгляд ваших паперів або якісь додаткові папери, це не буде вам коштувати дорожче, у вас не буде якогось там більш високого відсотку, ніж у інших людей, тільки тому, що ви по цій програмі. Тобто ви юридично і фактично, насправді, ви будете знаходитись в тому самому правовому полі, в тому самому становищі, як і всі інші люди, які вже давно живуть в Канаді, які мають громадянство, які мають permanent residency.
Якщо, наприклад, закінчиться програма, а людина вже купила житло. От сьогодні вона отримала кредит New to Canada, внесла двадцять відсотків, купила житло на двадцять років срок.
Так.
Через рік, через два вже закінчується ця програма.
Всі, хто приїхали по CUAET, вони мають work permit, якщо я не помиляюсь, на три роки. Так? Тобто, як мінімум три роки вони легально знаходяться в Канаді, і у них немає ніяких жодних проблем, навіть якщо CUAET закінчиться завтра, а все одно у них ще на там два з половиною чи скільки років залишилось перебування по work permit. Оскільки я знайомий з людьми, які приїхали по CUAET, ну, майже всі без виключення, вони мають мету отримати статус permanent резидента, отримати працевлаштування і залишитись в Канаді. Тобто людина, яка хоче, вона через три роки, в принципі, зможе продовжити собі work permit і потім йти шляхом до permanent residency. Навіть у гіршому випадку, окей, через три роки а, закінчився work permit, людина вирішила: не хочу, не буду, повертаюсь назад до України чи куди-небудь. Можна без проблем продати це житло, віддати mortgage, залишитись ще з якимись грошами зверху від того, тому що от три роки виплачували mortgage, і плюс, можливо, ще подорожчає житло, і тоді спокійно собі далі шукати шляхи в цьому житті. А шість років, майже сім років життя в Канаді, я ще не бачив жодну людину, яка, будучи тут, всередині країни з work permit, не змогла потім продовжити work permit і не змогла зробити той шлях до permanent residence.
Я отримав тоді декілька питань, тобто це є офіційна інформація, це не офіційна інформація. Багато було спорів на цю тему ще раніше. Наразі зараз я би тоді хотів показати, де це можна знайти, щоб побачити, як там саме написано. Якщо хтось по-іншому може почитати, будь ласка, звертайтеся до перводжерел, ми залишимо там лінк, ви можете почитати, можете зрозуміти, як це відповідно для вас коригується.
Значить, дивіться, а по-перше, де це ми можемо знайти? На сайті C M H C, це Canadian Mortgage and Housing Corporation. Це головний такий орган, який виробляє політику на ринку нерухомості, законодавчі підходи. Якщо ми хочемо знайти якусь таку більш-менш офіційну інформацію, це ми будемо шукати тут. В тому числі вони роблять страхування mortgage ів, але то одна із функцій насправді набагато ширша. Далі ми бачимо закон Prohibition on the purchase of residential property, тобто заборона на купівлю житлової нерухомості не канадців. І якщо ми прокрутимо трошки нижче, в розділі Frequently Asked Questions, то ми можемо знайти роз'яснення, якого не було ще недавно. Воно саме останнє, воно то відображає хронологію, як ці роз'яснення виникали і додавались до тексту. Тут прямо так і написано. Я думаю, що багато зможуть прочитати, якщо у когось ще поки що не вистачає англійської мови. Я так дуже коротко просто перекладу, що питання задане, чи оцей закон, цей акт відноситься до українців, які приїхали до Канади за програмою CUAET. Питання поставлено дуже прямо, дуже чітко. Дуже пряма і чітка відповідь – ні. Крапка. Цей акт не відноситься до людей, які отримали тимчасовий статус в Канаді, тому що вони покинули зону кризису, включно з українцями, які прибули до Канади по програмі CUAET. Далі там ще є три абзаци тексту, кому цікаво буде, може прочитати, але от, в принципі, чітке питання, чітка відповідь.
Тепер це зрозуміло, що питання закрите, тепер зрозуміло, що можна купувати. Ми можемо поновити наші семінари з приводу купівлі нерухомості з факту моргіджу, і ми можемо зробити анонси такого семінару найближчим часом. Якщо у вас якісь питання є, ви можете в коментарях просто їх писати, ми їх зазвичай об'єднуємо і робимо семінар на цю тему. Можете написати мені, ви можете написати Євгену, я дам посилання. Далі ми просто відправимо вам Zoom-лінк. Останній вебінар був майже два роки назад, і він був там, ну я знаю, людей на сто, мені здається, максимально у нас було. Отже, багато людей цікавились цим питанням. Деякі з тих людей, які цікавились цим питанням, вже зараз живуть в своїх будинках. З деякими людьми ми а, вже там на наступний будинок думаємо купляти. Отже, в Канаді це трапляється досить-досить швидко. Як тільки ви знайшли роботу, як тільки ви зможете дати down payment, ви зразу можете собі купляти будинок. В принципі, нема сенсу рентувати, якщо у вас є можливість його купити.
Я просто закликаю всіх прийняти в ньому участь, а навіть ті люди, які поки вважають, що це не на часі, можливо, вони вважають, що вони не готові. У будь-якому випадку це корисна інформація, ви зараз подивитесь, ви вже будете знати, що вам очікувати в майбутньому, і краще це зробити зараз. Тим паче, що цей вебінар він буде дуже базовий, ми розглянемо такі самі основи, а тоді вже потім, навіть якщо ви не готові в цьому році, ви готові бути через рік, через два роки, в цьому нема проблеми. В будь-якому випадку ця інформація вам знадобиться, тому запрошую всіх максимально прийняти участь. Я думаю, що це буде цікаво.
Так, я пам'ятаю, це було дуже цікаво, мені навіть було дуже цікаво. Ми робили їх англійською, українською, російською, по три рази, по субот, і все одно кожного семінару було цікаво, але було багато різних питань, було багато різних нюансів. Мені здається, ми, може, один раз встигнули в час його закінчити, а так завжди люди запитували, запитували, ми там на годину затримувалися тільки, щоб розповісти, бо у всіх свої ситуації намагаємося ще зробити наступний семінар з тими питаннями, на які ми не відповіли. Нагадаю вам, що ви можете підписатися на цей канал. Нагадаю вам, що ви можете знайти посилання на Євгена, його профіль в Фейсбуці.
Дуже дякую, да, і всім всього найкращого. До зустрічі на вебінарі.